Привіт, друзі! двадцять сьогодні маємо четверте листопада. Бачите, вже збиваюся із дат, бо так події несуться, що не розумію, що власне відбувається. І нам цьому допоможе сьогодні розібратися політолог, політик, колишній народний депутат, ну колишніх не буває, депутат попереднього скликання, керівник аналітичного центру «Ділова столиця» Вадим Денисенко. Вітаю вас, пане Вадиме.
Вітаю вас.
І, звісно, цей проект ми реалізовуємо в рамках загального проекту, цю програмку, цю програму, яка зветься «Центр громадської аналітики «Вежа». І тут ми зараз спробуємо зверху подивитися, власне, що відбувається в переговорному процесі між Україною та Сполученими Штатами Америки. Тому що, ви мене поправите, пане Вадиме, я коли вчора слідкував за цими подіями разом із підписниками, ну, зробив до кінця дня і на сьогоднішній ранок висновок наступний, що спочатку ми переговорили з європейцями, з багатьма, почитали їхні заяви, вислухали, певне, там наша переговорна делегація, що вони нам порадили, порекомендували, а потім пішли на переговори з американцями і підготували спільну заяву, яка за великим рахунком ніякої конкретики не має. Чи, можливо, я щось не так зрозумів?
Ну, єдине, що я додав би сюди, це те, що треба було почати з того, що е, документ е, був свідомо злитий росіянами е, раніше часу, і він свідомо був злитий через американське видання Axios. Е, в принципі, е, після того, справді, у нас багато хто почав думати, що це ультиматум Сполучених Штатів Америки. Це ніякий не ультиматум, це один із, скажімо так, етапів переговорного шляху, який не матиме завершення ні двадцять сьомого листопада, як це спочатку було, ні через тиждень, ні через два, ні до Різдва. Я не думаю, що ми отримаємо якісь вагомі результати. Єдине, що ми повинні точно розуміти, і що для нас справді важливо, і ці двадцять, чому важливо вивчати ці двадцять вісім пунктів, тому що велика частина з них так в тому чи іншому вигляді обов'язково війде до фінального договору між Україною та Росією по закінченню війни. Коли це буде, знову ж таки, ми не можемо відповісти на це питання, але те, що велика частина цих пунктів перекочує в тому чи іншому вигляді, повторюся, до остаточного варіанту договору, я в цьому майже впевнений. Тому наша велика проблема на сьогоднішній момент полягає в тому, що ми, <clears throat> виходячи з принципу все або нічого, говоримо огульно, цей документ нас не влаштовує, він поганий і ми його відкидаємо. Замість того, щоб тверезо подивитися на кожен із цих двадцяти восьми пунктів, і по кожному з них, на жаль, треба мати свою відповідь для того, щоб потім виходити на переговорний процес, уже маючи
Угу.
позицію, яка більш-менш погоджена, як мінімум, всередині країни.
Тоді в мене наступне запитання. А скажіть, будь ласка, конкретно, які пункти, на ваш погляд, з цих двадцяти восьми, бо у нас вже з'явився ще один план з двадцяти чотирьох, але європейський, сьогодні про це прописало The Telegraph, які з цих двадцяти восьми пунктів ляжуть в основу майбутньої угоди, а які точно там не будуть?
Ну, дивіться, мені відповісти на питання, що там буде, що не буде, це, ну, це, чесно кажучи, займатися гаданням. Я точно можу сказати, що буде. сто відсотків буде територіальне питання, і тут ми повинні чітко розуміти, які ми відповіді даємо, що ми говоримо і так далі.
Угу.
Будуть питання пов'язані із, в тому чи іншому вигляді, із <clears throat> форматом українських збройних сил та українського В П К. І тут, чесно кажучи, з'явилася дискусія відомих диванних фахівців, які почали кричати про те, що шістсот тисяч армія – це дуже мало.
Угу.
На що цілий ряд не диванних, а справжніх військових фахівців просто почали говорити про те, що, ну, ви розумієте, що таке шістсот тисяч в мирний час утримувати армію.
Так, звичайно.
Ну, і так далі, і так далі. Тобто, е, наступні пункти, які точно будуть, це питання гуманітарні, тобто мова, релігія.
Угу.
І, е, очевидно, все ж таки, е, Путін буде дуже, е, не, не просто буде наполягати, він вимагатиме, щоб там в цьому пункті, в цьому плані були в тому чи іншому вигляді прописані питання по зняттю економічних і політичних санкцій проти Російської Федерації.
Угу.
Тому це, власне кажучи, ці чотири блока сто відсотків залишаться в фінальному договорі, коли ми до нього дійдемо.
А, я тоді хотів би поточнити, тому що зараз це те, що ми з вами говоримо, про те, що ми говоримо, це рамка. Тобто про що? А українців багатьох турбує саме питання, якщо ми говоримо про території. Була пропозиція озвучена, ну знову ж таки, ми не знаємо конкретно, чи вона лунала від Кремля, чи ні, чи від американців, стосовно того, що ми маємо залишити Донеччину всю, Запорізька та Херсонська області заморожуються по лінії фронту, натомість росіяни вийдуть з Харківщини, вони контролюють там біля двох тисяч квадратних кілометрів Дніпропетровщини. Невирішеним є питання також <clears throat> і залишається під контролем певна частина Сумщини та Чернігівщини. А що тут може бути? Зеленський погодиться на такий пункт про виведення військ із Донецької області?
Дивіться, якщо ми говоримо про сьогоднішній день, ніякого підписання найближчим часом не буде. Тому ми зараз говоримо про дуже теоретичні речі і, ще раз повторюся, ніякого підписання подібного документа в перспективі там один місяць не існує в принципі.
Угу.
Коли ми дійдемо до якогось більш-менш уже зрозумілого фіналізації війни і вже реальних переговорів, тоді, напевно, варто буде окремо сідати і дискутувати про ті чи інші пункти, особливо в такі чутливі, які стосуються території. Станом на зараз, повторюся, наскільки я розумію, Офіс президента не збирається підписувати нічого подібного.
Ну, я розумію, що тут краще відповідати дипломатично, пане Вадиме, з усією повагою до вас, але українці справді от зараз розділилися на одні: виходити з території, не виходити з території. Пройде місяць, я от, ну, свою думку висловлюю, що для того, щоб нам змінити лінію фронту, про що, власне, говорять європейці, укріпити її, щоб вона не рухалася, ну, треба мати дуже суттєвий потенціал, відмінний від сьогоднішнього. Тобто це і більше особового складу Збройних сил України, і більше далекобійної зброї для того, щоб нам контролювати лінію фронту, щоб її стабілізувати, бо вона дуже рухається і, на жаль, не в а, кращу для нас сторону. Тому тут справді я розумію, що відповісти складно, через місяць-два будемо говорити, але якими будуть умови, невідомо. На рахунок Збройних сил України також хотів би почути вашу думку, бо європейці в один голос говорять про те, і це прописано у всіх пунктах, не можна зменшувати кількість зе ес у. Я абсолютно погоджуюся з думкою, яку ви озвучили і е, переказуєте думку військових експертів, що шістсот, що шістсот тисяч в мирний час – це дуже велика армія. Дуже велика. В жодній країні Європи такої армії немає. Чому європейці наполягають на тому, щоб у нас було умовно зараз вісімсот тисяч? Це перше. І друге, а вони готові будуть допомогти нам в утриманні такої армії?
Ну, це, власне кажучи, ключове питання. Я якраз хотів відповісти на ваше питання, власне кажучи, тим, що ви вже сказали.
Ну так.
Тобто ми в повоєнний період будемо глибоко дотаційною країною. Тобто, про що зараз потрібно вести дискусію, з моєї точки зору, це про те, якою має бути українська армія через Ікс місяців або Ікс років. Тобто ми повинні для себе сказати, що ми <clears throat> маємо там, мати такі-то роди військ, вони будуть складатися з такої-то кількості техніки, людей, дронів, роботів і так далі, і так далі. Ви знаєте, що в дві тисячі двадцятому році у Генштаб, може в дев'ятнадцятому, може в двадцятому, я можу помилятися, Генштаб розробив план переоснащення <clears throat> Збройних сил України. І, власне кажучи, це була така величезна робота, де було прописано по всіх родах військ, які закупівлі української армії потрібно було зробити. Війна внесла не просто свої корективи, вона, звичайно, докорінно міняє цей план, і нам потрібно готувати новий. І, з моєї точки зору, всі наші дискусії про те, скільки має бути чисельність Збройних сил, не мають жодного значення, якщо ми не будемо мати цього документа, про який я з вами зараз говорю. Ми повинні зрозуміти, якою має бути українська армія в умовному дві тисячі тридцятому році, і в ній має бути там <clears throat> стільки-то відсотків це дрони, стільки-то відсотків ракети, стільки-то відсотків танки, якщо вони ще будуть потрібними, стільки-то відсотків така артилерії і так далі, і так далі. І, власне кажучи, от виходячи з цього, нам потрібно буде сказати, а нам потрібно буде в е, мирний період, умовно кажучи, армія триста тисяч, два мільйона резервістів, чи нам потрібно п'ятсот тисяч, там півтора мільйона резервістів. Це в цифри я від голови з балди говорю.
Угу.
Але е, <clears throat> ми зараз ведемо дискусію, не маючи бази. Тобто от ми говоримо е, в формулюванні «мені здається», замість того, щоб, в принципі, перейти до формулювання.
Пане Вадиме, я, я перепрошую, я вас переб'ю з усією повагою, але так здається європейцям. Про це говорять високопосадовці рівня прем'єр-міністрів, президентів країн. Вони кажуть, треба, щоб в Україні була дуже велика З С У. Ну, вибачте, я от мене запитання, а що ви вбачаєте за цим? Мене, відверто кажучи, це тригерить трішки. Повна якась неадекватність, нібито складається враження.
Дивіться, чи е, повинно нас це тригерити? Е, потрібно, але е, як тільки ми скажемо, добре, ми готові тримати вісімсот тисяч, але ви нам за це повинні дати щороку ікс мільярдів, я думаю, що на цьому вся ця розмова завершиться. Е, тому е, нам важливіше зараз не те, що вони говорять, а для того, а нам важливіше те, щоб ми прописали для себе документ, в якому ми чітко дали відповіді на оці питання, а потім уже ми б обговорювали чисельність, <clears throat> кількість людей.
Угу.
Кількість людей в цьому випадку залежить виключно від тієї стратегії, яка буде закладена і як вона буде робитися.
Дуже спірним питанням, яке зараз є у пропозиції Дональда Трампа та Путіна, я її так називаю, пропозиція Трампа, мирний план Трампа, і також ЗМІ багато пишуть, навіть в західній пресі, питання нейтральності України. Ну, якщо брати історичний вимір і нашу декларацію про державний суверенітет, там записано, що ми зобов'язуємося залишатися нейтральною країною. Під час, коли був президентом Порошенко, внесли зміни до Конституції, де дуже цікаво, як на мене, прописали наші перспективи, ну, наше прагнення бути членом НАТО, і тоді багато лідерів європейських країн <laughs> доволі скептично про це виказували думки, кажуть, ну, окей, ви захотіли, прописуйте. Це не є обов'язково. Сьогодні, незалежно від того, я тут наголошу, чи прописано це в Конституції, Конституції чи ні, Росія ставить за умову нейтральність країни, не вступ до НАТО. Європейський Союз, прописуючи свій план, Європа, бо до цього процесу, так розумію, був долучений і прем'єр Ан- Британії Кір Стармер, вони написали двадцять чотири пункти, які відрізняються як рамкові від тих пропозицій, які були оголошені Трампом, в тому числі там і нейтральний статус. Там написано «ні».
Це не можна диктувати Україні яку мову. І інші пункти написані такі, які точно не будуть сприйняті сьогодні Путіним. Ну, якщо вони, наприклад, будуть погоджені Трампом. Умовно, американці скажуть, окей, ми їх там включаємо. І це обговорювалося, в тому числі Зе Се У, і в тому числі обговорювалося НАТО. Я зараз мовчу про ЗАЕС і Каховську ГЕС, і Кінбурнську косу, це теж важливий момент, але, як на мене, він не є концептуальним. Концептуальні інші речі, принципові. У мене тут запитання. Європейці це пропонують для чого? Завідомо для того, щоб провалився цей план, чи для чого? Ну, бо в мене таке враження, що давайте запропонуємо те, що не буде прийнято росіянами, а там тоді будемо розбиратися.
Ну, дивіться, європейці зацікавлені в продовженні цієї війни до того моменту, поки вони не отримують гарантії безпеки.
Угу.
Тобто, в принципі, додати щось до цього я навряд чи зможу. Тому, коли ми говоримо про нашу спільну позицію з європейцями, ми повинні розуміти, що вона спільна до певного моменту, і е, <clears throat> вона буде залежати від того, які гарантії отримає або не отримає Європа, ну, на цьому етапі від США, а на наступному, судячи з усього, від США та Китаю. З е, точки зору нейтральності, е, це міна сповільненої дії, на неї не можна погоджуватися. Ми повинні, змушені будемо погодитися на те, що ми не вступаємо в НАТО, перспектив тут ноль. В перспективі років п'ятнадцяти-двадцяти жодного шансу вступити в НАТО у нас нема. Просто, ну, не треба брехати самим собі і е, <clears throat> ламати списи тут.
Угу.
Але нейтральність – це неправильно, тому що ми таким чином закриваємо для себе будь-які можливості е, до створення тих чи інших е, військово-політичних союзів, е, починаючи від трикутника Лондон, Варшава, Київ до е, якихось е, більш глобальних, е, теоретично можливих союзів в міжмор'ї. Тому е, про НАТО ми повинні погодитися, нейтральність.
Угу. А, окей, тоді в такому плані, якщо ми говоримо що про нейтральність, ми не погоджуємося, гіпотетично якось це там питання продавлять, хоча я знову ж таки сумніваюся, це буде дуже серйозною проблемою, мені видається більшою, ніж навіть Зе Се У. А повертаючись до питання війська нашого, <clears throat> пане Вадиме, які ваші думки стосовно перспектив подальшої донорської допомоги України в, у випадку замороження війни? Ну, станеться це умовно там через два-три місяці чи через півроку, бо заяви, до прикладу, канцлера Німеччини Фрідріха Мерца, який кожного дня говорить про те, ви не можете без нас ділити заморожені російські активи, ну, <laughs> мені так видається доволі показовою в цьому сенсі, що гроші європейці не дадуть, можливо, я помиляюся.
Дивіться, з моєї точки зору, один із базових пунктів, якого немає ні в російсько-американському, ні в європейсько-українському документі. Це додаток номер один, назвемо його так, де буде сказано про те, що Європа зобов'язується там до наступні п'ять років виділяти не менше, ніж там Ікс грошей на підтримку України. Пункт номер два, е, має бути прописана, е, бажано деталізована е, система постачання зброї для України. Ну, мається на увазі, що ми там до дві тисячі тридцятого року отримаємо стільки-то літаків, стільки-то ракет, стільки-то ще чогось там, ну, і так далі, і так далі. Оце два пункти, які, з моєї точки зору, вкрай необхідні, щоб були прописані в е, цьому документі. Тому що всі інші гарантії безпеки, з моєї точки зору, це історія від лукавого.
Да, погоджуюсь з вами тут абсолютно, так само, як і гарантії по типу статті п'ятої НАТО, коли там прописують і європейці, і американці, кажуть, ну, я просто, вибачте, в якості коментаря, якщо буде бажання, прокоментуєте, я говорю, не бачу перспективи, як проголосують умовно ті Штати або Угорщина, та навіть Італія, да, якщо так взяти відверто, яка ініціювала це питання, що давайте підтримуємо це все консенсусом.
Да не буде нічого подібного. Тобто, я ще раз повторюсь, це все історії, які можуть спрацювати, можуть не спрацювати. Але якщо ми будемо отримувати гроші і будемо гарантовано отримувати зброю, це точно, я розумію, що воно має шанси на спрацювання.
Пане Вадиме, ви згадали Китай один раз у своїй розмові, бо я от зараз, моніторячи новини і заяви, шукаю, де Китай. Китай зник, Китай мовчить на тлі таких дуже гучних перемовин у Європі, які продовжуються в Сполучених Штатах Америки. До речі, Пєсков сьогодні заявив, ми нічого нового не отримували, а, і нам щось, каже Путін, там передавали, чи ні, там різноголосся якесь. Ну, зараз мова не про Росію, хоча це важливо. А от якою ви вбачаєте в цій і в цій історії роль Китаю? Бо заяв з Пекіну нема жодних.
Ну, дивіться, Китай сидить і дивиться. Китайці не вірять в те, що зараз ця ітерація чимось закінчиться, і, напевно, вони праві. Вони розуміють, що єдина країна, яка має можливості впливати на Росію настільки, що вона побоїться будь-з ким воювати, це Китай. Вони це прекрасно знають. Вони знають, що європейці змушені будуть рано чи пізно до них звернутися. Я повторю те, що я говорив там уже тисячі разів протягом останнього року. Головна війна, як би це там боляче нам не було, це не війна в Україні. Головна війна – це за те, хто буде, хто і як буде заробляти на Європі, як найбільш маржинальному ринку світу. Китай чи Сполучені Штати Америки. І, власне кажучи, що цікавить європейців? Європейців цікавить, як буде відбуватися торгівля, і друге, як буде забезпечений безпековий фактор. Без Китаю забезпечити безпековий фактор неможливо, тому що Китай контролює Лукашенка, і Китай має глобальні можливості протягом максимум трьох місяців покласти російську економіку на лопатки. Ніхто в світі інший не має таких можливостей. Тому я думаю, що Китай поки що ще чекає свого часу і е, Вони ще не вступали в гру, по суті.
А, поясніть, будь ласка, на пальцях, якщо можна, бо і мені цікаво, якою може бути, ну, формальна участь Китаю у гарантіях безпеки для Європи?
Формально це вони підпишуть якийсь документ, а неформально вони можуть просто протягом одного місяця створити штучні бар'єри, які передбачають непоставлення до Російської Федерації електроніки. В принципі, три місяці такої історії, я маю на увазі, місяць їм треба на розкачку, на різні там документальні речі, тобто це до місяця максимум, вони це можуть зробити швидше, але в цілому до місяця.
Мгм. Мгм.
І потім три місяці от таких от бар'єрів, і російська економіка, ну, як мінімум, в частині В П К вона просто валиться. А якщо ж в цей момент Китай створює штучні перепони по е, закупівлі російської нафти, в принципі, це в комплексі робить Росію просто failed state.
А коли Китаю стане це вигідним і необхідним?
Китайці хочуть зробити так, щоб їм не довелося цього робити. Їм, в принципі, потрібно довести ситуацію до того моменту, коли е, насправді <clears throat> Китай е, попросить е, поговорити із Володимиром Путіним, і е, в ході цих переговорів вони вважають, що їх має попросити Сполучені Штати Америки, які зрозуміють, що вони не можуть самостійно справитися із Путіном, а поки виглядає так, що США мають обмежений ресурс в впливі на Путіна.
Мгм. Мгм. Мгм.
І, власне кажучи, <clears throat> після цього Китай зможе вже поступово, потихеньку, як це люблять китайці, виторговувати всі собі преференції.
А тоді, перепрошую за допитливість, а коли це може статися? От які там мають бути пропозиції зроблені для Китаю Сполученими Штатами Америки, бо нещодавна розмова Трампа і Сі, ймовірно, не була настільки ґрунтовною для того, щоб переконати Пекін у цьому на тлі бажання Трампа зупинити війну?
Ну, дивіться, ми зараз можемо виходити із передвиборчої логіки Трампа. Передвиборча логіка Трампа, ну, вибори четвертого листопада двадцять шостого року, ми розуміємо, що йому потрібно завершити українську війну і завершити результативно переговори із Китаєм до виборів.
Мгм.
Тому, виходячи з цього, напевно, все ж таки більш логічно говорити про те, що оце вікно можливостей для от такого типу переговорів, воно з'являється березень-травень дві тисячі двадцять шостого року.
До цього говорити про підписання якоїсь угоди про припинення вогню в Україні, я так розумію, ви, ну, не вбачаєте за можливе.
Ні, ну, вірогідність існує, але вона низька, вона значно нижча, ніж березень-травень.
Ну, так, так.
Тобто я вважаю, що наступне вікно можливостей з'являється десь березень-травень.
Ну, в принципі, тут, друзі, хто нас дивиться і хто слідкує за моїми коментарями, ви можете зробити висновок, що мій прогноз тут співпадає з прогнозом пана Вадима, що зараз ці переговори, якщо говорити простою
Або мій з вашим.
Прошу?
Або мій з вашим.
Дякую. Дякую. А, да, а справа в тому, що е, я робив прогноз, що зараз ми ці переговори провалимо разом з європейцями. Знову повториться цикл, як було після весни, ми зайшли в цей, і то найближчий цикл буде дійсно за чотири-п'ять, можливо, місяців, можливо, півроку. Пане Вадиме, я вам дуже дякую за доволі доступне, просте і зрозуміле пояснення ситуації, тому що глядач зараз дуже сильно прикутий до цих переговорів. Українці хвилюються справедливо, всі хочуть завершення війни. Ми бажаємо, от я перепрошую, але від нас скажу, щоб ми помилилися, щоб це сталося до двадцять сьомого. Але, на жаль, поки що, ну, ні я, ні пан Вадим таких перспектив не бачать. Ви пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Обов'язково ставте вподобайки, їх забагато, як ви знаєте, не буває, а це допомагає рухатися і каналу і доносити правдиву, просту інформацію максимально великому загалу. Спасибі вам, пане Вадиме.
Дякую.